І остання учасниця Вищої ліги — це Ганна Фоміна. Привітайте її! Вам настойки, тобі настойки, вішневки. Як ваші справи?
Добре. Чи мене добре чути?
Так.
Раз, раз.
Говори з нами.
Говорю з вами. Чути мене? Чути? Ні? Ближче? О!
Три хвилини.
Дякую. Це так само, як ми вчимо діток. Скласти долоньки над головами, сказати магічне «Я в будиночку, я заховався». Це ті самі наші втішні стіни. Дві. З чотирьох, що лишились, коли навкруги все стає вікнами відчиненими навстіж. Це про те, як ми вирішили, що вистоїмо, коли небо гучним свистом розривається навпіл. Це хоробра жіночка в п'ятницю з-під завалів «Я в порядку». Це болюча тиша в родинах, вулиці знов нелюдимі, коли кожен з нас склав над головою руки будиночком. В місті, що не ховається, бо немає де. Дякую.